Наші головні вимоги — напомнити нашій Верховній Раді, що ми є люди. І на даний момент ми ще поки живемо і питаємося вижити, щоб вони в кінці кінців вспомнили, що ми є такі сьогодні в нашій державі.
А у вас забирають пільги, да?
Да, я являюсь инвалидом второй группы, инвалидом войны. И у нас пытаются отнять то, чего на самом деле даже уже нет. Все, что осталось.
Ну от в адміністрації недавно була колегія, да, де збиралися афганці, обіцяли якби звернути увагу на ваші проблеми і знайти гроші.
Так. Ну, ви ж правильно кажете, вони таки обіцяли це зробити.
Ну а наразі якісь конкретні дії від влади є?
Конкретних дій я не відчуваю як громадянин держави України.
Будь ласка, скільки зараз пенсія?
Средняя пенсия инвалида войны 1500, 1400, 1600. Где-то так. Выжить за такие деньги, я думаю, невозможно. Тем более прокормить семью.